Коротше, в мене настроєння немає, все. Считай, що в мене настроєння немає, блін. Син пішов пленочку на стекло поміняти, його розвели на тисячу сімдесят п'ять гривень на ровному місці, коротше. М, Спасибо, дякую. Ці гарантії, я не хочу гарантії. Я не хочу гарантію на гарантію, по гарантії через гарантію. Гарантія, що в течение двох місяців там заміна стекла і потім зі знижкою заміна стекла. Мені не треба ні знижку, мені не треба нічого. Мені треба про- просто було поклеїти стекло, а не витрачати тисячу сто на нічого. Я його злий як собака. Я синові п'ятсот дав і дав з собою, щоб він пішов е, стеклишко на телефонові переклеїв. Хотіли за безплатно, бо тоді була гарантія на стеклишко, але ми не зберегли чак. Того вони сказали: ні, гарантії не буде діяти, будете платити заново за стеклишко і за поклейку. Коротше. Бо той, та гарантія вже не діє, що була, коли я купляв телефон два місяці назад. Тепер уже нова гарантія. Так тепер вони вже поклеїли стекло з новою гарантією, яку опять загублять, яку потім знов прийдеться доплачувати за те стекло. А, плюс а, професійна чистка апарата, наверно, щоточка там особа, ота щоточка двісті п'ятдесят гривень. Наклейка мембранки на цього, на динаміка двісті гривень. Е, послуга екстра заміна сто п'ятдесят гривень. Накладка прозора сто двадцять п'ять гривень. Послуга завжди ціле скло е, двісті сімдесят дев'ять гривень послуга стоїть. Е, і, і ще е, і, і ще якась фігня чорне сто шістдесят п'ять гривень. Сума тисяча сімдесят п'ять гривень, коротше, разом. Раз, вибігла. А в малого случаю у нього була з собою карточка, він карточкою розчитався. Просто молодець, красавчик. Я не давав дозволу тринькати направо-наліво гроші. Ну це ех, воспитання дітей. Коротше, зараз раз, два, три, все, считаю, скільки зрителів на ефірі, і роздаю сертифікат. Сьогодні зібрали сорок тисяч е, лайків, сорок чоловік поділились трансляцією, тридцять два чоловіка поділились трансляцією, ребятки, е, не діло. Е, тридцять два чоловіка, значить триста двадцять е, гривень сертифікату, і будемо зараз розігрувати. Ой, не те нажав. Щас. Та ні, не завершити. Відкрити. Откриваю, считаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Считаю дев'ятнадцять, беру, та йди ти. Пишу рандомайзер.
М. А, прям в онлайні сейчас. Э, дев'ятнадцять. А, Enter не работает. Надо нажать. Все, сімнадцять, сімнадцять. Э, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Г, Р, Е, Б, З. А я вас знаю, кстати. Чоловіче, я вас знаю. Ви мені писали на один коментар. Ось він, о, він, якщо не бачите. Поняли? Е, Коротше, я вас вітаю. Все, красавчик. триста двадцять гривень сертифікату. Ой. Сертифікат ваш. Вітаю. Все, привітав. Е, тоді Ілля вас найде в лічки. Все, відео зараз я заливаю на профіль. Все, заходьте, дивіться відео, де рандомайзер, бо мені зараз впадло показувати його на сайті.